Дуже інтенсивно росте груша, не знаєте, що з цим робити. Розріджувати нашу крону зсередини, прибираючи гілки, які нам будуть створювати там багато тіні. Максимально вертикальні гілки, ці взагалі тут беззмістовні, ми їх прибираємо. У нас ось є продовження гілочки, пішло подвоєння, все прибрали, залишили таку одненьку. Також видаляємо, вкорочуємо, прирізаємо гілочку. Тут ось у нас теж пішла довга гілка, вона у нас буде створювати нам дуже серйозну конкуренцію в подальшому, ми її вкорочуємо. Для того, щоб у нас було подовження, було завантаження тут і завантаження в цій частині, а не подальший ріст цієї гілки, який переб'є нам все наше формування. Ось зробили обрізку, тут є пару плодових, прирізаємо, також вкорочуємо. Цю гілочку зсередини ми видаляємо, адже нам потрібно розрядити. Ми балансуємо між плодоношенням і вегетативною частиною. Тут ось забагато вже гілок на цій частині, на одній цій скелетній гільці. В цьому році у нас утворилося багато гілок, які йдуть більш назовні, ніж всередину. Ці, що всередині, ми видаляємо, відкриваючи крону. Бачимо вже наскільки висвітлилася наша грушка. Також ось бачимо, у нас гілочка йде всередині, ми вирізаємо, стимулюємо закладання плодової в цій частині. Тут ось був зріз, пішло декілька гілок, не зовсім в тому напрямку, якому нам потрібно, але під навантаженням вона відігнеться і по факту стане в тому напрямку, в якому нам потрібно. Ось також був зріз, бачимо, пішла гілка догори, пішла на сторону, нічого тут у нас плодового не утворилося. Прибрали, все, хай воно тут собі, відповідно, воно дасть з цієї точки, відповідно, звідси дасть приріст. Потім будемо вже працювати з такими ось більш тоншими гілочками, вкорочуємо такі тонесенькі гілочки, вони набагато краще закладають на собі плодову бруньку, коли пеньочок робиться не з грубої такої гілки, а з такої молодої тоненької гілочки. Так, ось я бачив гілочку ще всередині, цю гілочку ми також вкорочуємо, робимо її такою коротесенькою. Тому що ця гілка у нас налягає на нашу середину, ми її видаляємо, вкорочуємо. Тепер ми вкорочуємо на зовнішню бруньку цю гілочку, цю гілочку і вкорочуємо нашу верхівку.
Бачимо ось такий результат у нас після обрізки. У нас позалишалися гілки з плодовими утвореннями. Ми розрядили нашу середину. Відповідно, можна ще повирізати ще дуже багато гілок, але якщо ми це зробили, то в наступному році ми отримали голі, просто вегетативні вовчки. Все, більш тут нічого ми не отримаємо. Ось такі гілочки можна або самому по сезону відгнати, або під навантаженням плодів. Залишили гілку, довга, в наступному році заважає, зробили заміщення, вирізали, перевели. В принципі, це здорова практика. Тож зберігайте собі та користуйтесь.